Терористи і російські військові оточили блокпост Нацгвардії і погрожують убити усіх військових. За даними РНБО, у районі селища Слав'яносербський російські силовики збудували блокпост прямо перед укріпленням Нацгвардії. Росіяни запропонували противнику залишити позиції, інакше обіцяли, що підуть на пролом і у разі відкриття вогню у відповідь усіх знищать. Домовитися про зберігання дистанції вдалося тільки за участі представників ОБСЄ, проте щойно оглядачі поїхали, російські військові оточили гвардійців.
Відразу після від'їзду представників ОБСЄ блокпост було оточено з трьох боків прихованою в лісосмузі технікою. Це були 4 танки Т-72, 2 БМД, 2 БМП та 4 БТР з солдатами у кількості близько 70 осіб. Наразі наші військовослужбовці тримають оборону блокпосту та не збираються залишати своїх позицій. На даний час там активних сутичок не відбувається.